Привіт, друзі! Фух, нарешті я знайшла вас. Мені порадила зайти до вас у гості моя сестричка, Вогник, а я Іскорка. Ви поки що мене не бачите, адже я ще зовсім маленька. І щоб розгорітися справжнім полум'ям і стати яскравим вогником, мені потрібно виконати важливу та складну місію – навчити вас важливого правила Тори. І вам треба буде мені допомогти. Як ви вважаєте, що це за правило? Хтось мені скаже запалювати шабатні свічки щотижня. А ще хтось скаже, що найважливіше – правильно харчуватися і дотримуватися кашруту. Це все дійсно важливо, але чи можна це назвати основою усього? А якщо я скажу, що зможу навчити вас усієї Тори, поки ви стоїте на одній нозі? Ну що, перевіримо? Ану швиденько ставайте на одну ногу, тільки не падайте. Не роби іншому того, чого сам собі не бажаєш. Це головне в Торі, а все інше лише коментар до неї. Ви ще стоїте на одній нозі? Ха, можете вже стати на обидві, адже це все. Що, не віриться? А я вам доведу. І щоб у мене це вийшло, пропоную вам вирушити зі мною в невеличку подорож. Для цього нам із вами потрібно налаштуватися на особливу хвилю. Отже, зараз заплющте очі та уважно послухайте звук води. Чуєте краплі? Кап, кап. Давайте разом порахуємо краплі. Кап одна, кап дві, кап три, кап чотири, кап п'ять. А тепер простягніть руки вперед, ніби хочете погріти долоні біля вогню. Відчуваєте тепло? Це я. Тепер розплющте очі. Що? Ви все ще не бачите мене? Невже я досі така маленька, що мене неможливо помітити? Тоді вам доведеться йти на мій голос. Я вирушаю до Сашка. Сьогодні Сашко сильно посварився зі старшою сестрою і навіть накричав на неї. Сестра хотіла, щоб завтра зранку вони разом із мамою поїхали провідати його тітку, яка живе за кілька годин їзди від них зовсім одна. Але це зовсім не входило до планів Сашка. Він планував грати на комп'ютері цілий день, і йому не хотілося витрачати свій вихідний на поїздку до самотньої тітки, у якої вдома навіть інтернет не ловить.
Сашко лежав у своїй кімнаті. Він уткнувся носом у подушку і, здається, був дуже злий. Але Іскорка все одно вирішила зараз поговорити з ним, адже ми з вами пам'ятаємо, що вона ніколи не з'являється просто так.
Привіт, Сашко. Невже тобі так подобається ця подушка?
Так подобається. Мамо, залиш мене одного, я не хочу зараз ні з ким розмовляти.
Я не мама.
Хлопчик перелякано обернувся. У кімнаті нікого не було.
Хто тут? Я тебе чую, але не бачу.
Мене звуть Іскорка. Я побачила, що ти сердишся, і прилетіла допомогти. Розкажи мені, що з тобою сталося.
Переказуючи свій день, Сашко був дуже сердитий та звинувачував своїх близьких у тому, що вони його не люблять і все йому забороняють.
Я все зрозуміла. Ти колись чув про дзеркальний вимір? Усі наші спогади, мрії та бажання зберігаються там. Людина може туди потрапити тільки у вісні. Пропоную тобі гру. Ми прогуляємось у твій сон і заглянемо до дзеркального виміру. Якщо вранці, коли перший промінчик сонця потрапить до твоєї кімнати, тобі не захочеться помиритися із сестрою і мамою, я програла.
Я не поміняю свою думку усього за одну ніч, Іскорко.
Нас чекає попереду захоплива подорож сновидіннями. Готовий?
Вирушаємо зараз же. Тепер ця подушка подобається мені ще більше.
Сашко міцно заснув. Лише мить тому він лежав у ліжку, а зараз уже літав у нескінченній невагомості, де навколо нього були мільйони голосів, дзеркал та яскравих спалахів. Саме так виглядав дзеркальний вимір Сашка.
Ну, як тобі?
Це неймовірно. Стоп, Іскорко, я тебе бачу. Ти світишся, як маленький світлячок.
Ага, але я сподіваюся, що дуже скоро я стану справжнім полум'ям. Слідуй за мною.
Сашко та Іскорка переміщались невідомим світом сновидінь. Картинки минулого швидко змінювали одна одну. Вони змішувалися з подіями прожитого дня та мріями Сашка.
Ти чуєш крик?
Запитав Сашко. Мандрівники опинилися перед величезним дзеркалом, що було зроблено зі спогадів Сашка. Вони зробили крок усередину. Звук посилився.
Вона моя.
Ні, моя.
Це подруги Сашка, Лора та Лія. Дівчатка тримали дуже гарну ляльку за руки і тягли її у різні боки. Ще трохи, і руки іграшки відірвуться від тулуба. Але Лора та Лія не здаються, і кожна намагається перетягнути ляльку на свій бік. Схоже, що скоро може початися справжня бійка,
Я пам'ятаю цей день.
сказав Сашко.
Що ж станеться далі? Дівчата зламають ляльку, посваряться і більше ніколи не будуть спілкуватися? Кожна залишиться і без іграшки, і без подружки?
Спитала Іскорка.
Звичайно, ні. Я помирив їх.
Так і сталося. Не встиг Сашко договорити, як у кімнаті з дівчатками з'явився він сам із минулого.
Що ви творите? Лоро, ти хочеш, щоб Лія плакала та сумувала?
Ні.
Тихо прошепотіла дівчинка.
А ти, Ліє, хочеш, щоб Лора більше не приходила до тебе в гості?
Ні.
Вторила подрузі дівчинка. Раптом Лора відпустила руку ляльки й тихо прошепотіла.
Вибач. Забирай цю ляльку собі.
Упевнено сказала Лора. Звичайно, Лора дуже хотіла отримати цю ляльку, але вона знає, що її подрузі буде сумно. Лора зовсім не хоче грати сама, поки Лія плакатиме на самоті. Подружки більше не сперечаються, а винувато дивляться одна на одну. Вони знають, що можуть знайти ще одну ляльку, а знайти таку ж подружку уже не вийде. Лія теж попросила вибачення, і тепер вони дружно грають разом.
Ось бачиш, Іскорко, усе обійшлося.
Ти молодець, Сашко, усе правильно вчинив. Йдемо далі.
Вони продовжили свій шлях і зазирнули в новий спогад. На великому дитячому майданчику сидить самотній хлопчик. Навколо нього багато дітей, але він не хоче грати з ними і виглядає дуже скривдженим.
Це ж Сашко. Схоже, хтось сильно його образив. Сашина мама теж помітила, що її син сумує, та підійшла дізнатися, що трапилося. Сашко розповів, що його штовхнув найкращий друг, який хотів першим з'їхати з найвищої гірки. Після цього друг уже тричі попросив вибачення, але Сашко все ще не хоче з ним дружити і прощати його не збирається.
Як можна забути образу і не помститися іншому, якщо тобі зробили щось погане, мам?
Мама трішки подумала та сказала.
А уяви, Сашко, що ти ріжеш яблуко, і ніж, зіскочивши, поранив твою ліву руку. Чи стане твоя ліва рука на помсту за завданий їй біль карати праву?
Ні, звичайно. Як таке може бути?
Здивувався Сашко.
Так само й тут. Твій друг образив тебе і потім попросив вибачення. Він не хотів завдати тобі зла. Ти пам'ятаєш минулого тижня, коли ми були в синагозі, твій друг забув свою книгу, а ти не хотів з ним ділитися. Він сильно засмутився, і ти просив у нього вибачення. А потім ви почали читати з однієї книги. Він одразу тебе пробачив, і все було добре. Уяви, як би ти почував себе, якби він досі на тебе сердився. Було б тобі добре. Справжня сила людини полягає в тому, що вона може бажати добра іншому так само, як хоче, щоб бажали їй самій. Відчувати образу на іншого – це нормально, але не можна дати їй змогу взяти над тобою гору. Тому дуже важливо навчитися прощати, навіть якщо це видається складним.
Мам, чому ж це так складно прощати?
Синку, це складно тому, що така любов до людей перебуває на найвищому рівні, коли ти відчуваєш, що весь народ – це одне ціле. Іди, скажи другу, що ти більше не ображаєшся. Він буде дуже радий.
Мандрівники світом снів вийшли з дзеркальних дверей.
Я пам'ятаю цей випадок. Тоді я підійшов до товариша, і тепер ми знову друзі. Мені полегшало, почуття образи та злості відразу зникло. Я знову веселюся і широко усміхаюся в колі своїх друзів.
Як думаєш, твоя мама теж зараз погано почувається?
Нам час мандрувати далі.
Похмуро відповів Сашко.
Рухаючись у глиб сновидінь, переміщаючись по дзеркальному виміру, вони наблизилися до давно забутого дуже старого дзеркала, яке все було в пилюці. Це спогади з далекого дитинства Сашка. На ліжку у своїй кімнаті лежить маленький Сашко. Його нога в гіпсі та бинтах. Схоже, йому дуже погано. Він зламав ногу вже 2 дні тому, а його досі не відвідали його друзі. Вони що, хіба забули, що той, хто відвідує хворого, зменшує його хворобу? Сашко почувається покинутим. До нього ніхто не прийшов. Але раптом Сашко почув гучні кроки. Це бігли його друзі. Вони принесли йому багато іграшок та цілий вечір провели поряд із ним.
Які в мене вірні друзі, Іскорко.
Тобі пощастило, Сашко. Твої друзі знають, що турбота про хворого чи бідного – це любов до ближнього. Як гадаєш, у твоєї тітки багато друзів, які відвідують її?
Сашко не встиг відповісти. Сон почав розмиватися, двері дзеркального виміру почали потроху зачинятися. Настав ранок. Сашко прокинувся. Він схопився з ліжка та побіг до мами й сестри просити вибачення. Як Лора не хоче, щоб її подруга сумувала, так і Сашко не хоче, щоб сумували його близькі люди. І, звичайно ж, він поїде до тітки, інакше вона почуватиметься так само самотньо, як і Сашко, коли зламав ногу. А тепер він зможе поділитися з нею своєю радістю і створити ще більше яскравих спогадів у дзеркальному вимірі.
Дякую, Іскорко. Я берегтиму ці спогади. Ти виграла.
Ні, Сашко, це ти виграв. Тепер ти робитимеш світ кращим, а я буду рости та зовсім скоро стану найяскравішим вогником. Ну що, хлопчики і дівчатка, як вам наша подорож? Тепер ви знаєте, що найважливіше правило Тори – це Агават Ізраїль, тобто любов до ближнього. Мені здається, що я виросла. Що? Досі не бачите мене? Я ж казала, що це складне завдання. Нам треба ще гарненько попрацювати. Щоразу, коли ви зробите хорошу справу чи будете ставитися до інших так, як хотіли б, щоб ставилися до вас, я буду рости. І тоді ви мене обов'язково побачите.
А зараз я мушу летіти далі, щоб розповсюджувати своє світло. А ви розкажіть усім про те, що дізналися сьогодні. До зустрічі, друзі!